Да, мир Божий. І є таке питання, що я вже хрещений, і чи буде зрадою віри йти в іншу церкву? Е, Хрещення це посвята і з'єднання людини з Богом. І хрещення в Отця е, наповнить наше життя покаянням і любов'ю Божою. Е, Хрещення у Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. І хрещення Духом Святим <clears throat> дозволить стати дітьми Божими і наповнить Його силою. І якщо цього немає в нашому житті, е, треба знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Тому підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненка, і хай Господь вас береже. І міра вам.